Як роботодавцю не стати відповідальним за все повністю на, тобто не нести повністю відповідальність, всю повну відповідальність на своєму підприємстві за всі процеси, які відбуваються? Роботодавцю потрібно е, своїми наказами або розпорядженнями е, визначити працівників, які будуть відповідальні за ті чи інші речі, за ті чи інші види проведення робіт, чи за ті чи інші приміщення і тому подібне. Таким чином, роботодавець, роботодавець своїм розпорядженням і або наказом призначає таких людей, відповідно, вони повинні бути навчені згідно чинного законодавства, і відповідальність в певних речах покладається така відповідальність на цих працівників. Тоді вже є в разі чогось з кого спитати. Але якщо таких організаційних розпорядчих документів або е, таких розпорядчих документів немає, тоді всю відповідальність несе виключно роботодавець. Якщо у вас є будь-які коментарі або зауваження до цього відео, можливо, ви інженер з охорони праці і можете щось додати, я буду дуже радий, якщо ви напишете в коментарі якісь заперечення, можливо, якісь доповнення або зауваження. Дякую вам за увагу.